Дуже частим є отримання, наприклад, сповіщення сім'ї про визнання військовослужбовця зниклим безвісті. Може пройти рік, а може навіть і більше. В таких випадках сім'я може отримати лише грошове забезпечення у розмірі сто тисяч гривень щомісячно до того моменту, поки статус такого військовослужбовця не буде зміненим. Тобто до моменту або знаходження такого військовослужбовця, до моменту, наприклад, якщо він в полоні і його звільнили, або до моменту встановлення судом факту його загибелі. І, відповідно, після цього сім'я на підставі такого рішення про встановлення факту смерті може в органах ДРАЦС отримати свідоцтво про смерть, повідомити про це військову частину, і які, у свою чергу, вже приймуть або видадуть відповідні накази, витяги з наказів про зміну статусу, і далі вже ви зможете здійснити наступний крок щодо звернення до Т Ц К із документами про отримання компенсації, наприклад, про компенсації за військовослужбовця, який визнаний таким, що загинув.